Тема в нас, очевидно, одна – це вчорашні зустрічі у Вашингтоні, зустрічі з президентом Зеленським, потім зустрічі у розширеному форматі. Навіть дзвінок Путіну був. Трамп зробив перерву, сказав: почекайте, зателефонував Путіну, потім повернувся до європейських лідерів. Що ти думаєш про цю зустріч? Чи стали ми трошки ближчими до завершення цієї війни? Чи це все така бутафорія, це все знову ж таки продовження цього театру для Трампа, аби його не розлютити, ми вимушені, не тільки ми, Україна, а й скільки європейських лідерів, відклали всі свої справи, терміново полетіли до Вашингтона, лише аби він думав, що він дійсно от-от отримає Нобелівську премію миру.
Направду, відповідь на це питання є багатоскладеною, бо це лише маленьке коліщатко загального процесу, в рамках якого ми можемо наблизитися або ні до миру. І тому відповідь, як мінімум, можна розбити на процесну частину і на часову. З точки зору змістовної процесної, ми не наблизились до миру зовсім. З точки зору часової, ми наблизились до миру. Чому? Треба розуміти, що відбувається. Беремо повністю контекст, тоді ширше взагалі, як еволюціонувала чи деградовувала, правильніше сказати, переговірна рамка з моменту приходу Трампа. При Байдені в нас була ситуація, коли Європа, Україна і адміністрація Штатів були солідарні в позиції, що Росію треба примусити до завершення війни. І тут розходилося. Україна каже, Росія має понести поразку, а європейці, а американці ще в більше голос сказали ні. Мають бути переговори, в яких Україна сяде сильними позиціями. Тобто солідарні були в тому, що треба дотиснути Росію до того, щоб розпочалися переговори, які Росія захоче. І Росія зрозуміє, що це альтернатива перед ще гіршим сценарієм, і в яких Захід казав, ми готові допомагати вам не програти і бути сильними на цей момент, але перемагати ми вам допомагати не збираємось. Приходить Трамп і каже, все це війна Байдена, все це в смітник, пропонують 30-денне перемир'я. Україна каже, ну, слухайте, без механізмів контролю, без гарантій, без нічого, ну це просто завершиться пшиком. Росія візьме і порушить, звинуватить цьому нас, наприклад. І що ми будемо робити? Тобто, куди це нас має привести, це припинення вогню? У Трампа кажуть, ні, ви маєте сісти за стіл, і Росія, і Україна, і ви маєте припинити вогонь обидві сторони. І у Трампа роблять першу важливу річ. Урівнюють агресора і жертву і кажуть, ви. Ставлячи знак дорівнюється. І далі каже, ми будемо тиснути на обох, ми посередник. Україна каже, ну добре, припинення вогню 30 днів. Хочете, погоджуємося. Трамп, ми підтримуємо ініціативу президента Трампа. Після чого Росія морозиться, і Трамп, зрештою, приходить до зараз зустрічі і каже, припинення вогню взагалі не є потрібним.
І от у нас третя зміна. Коли вже не тільки урівняли, а коли Трамп вже бере позицію, інсталює, що сильному більше, слабшому менше. І ціла низка його заяв до цього говорить про те, що Росія ж ядерна, Росія ж велика. Що там Віткофф сказав? Росія відмовилась від того, щоб дозахоплювати Україну. Це вже поступка.
Поступка, так.
Ну ми також відмовились не палити Москву, можна сказати. Ми пішли на поступку, шалену поступку. Але чому це не ставиться знак дорівнюється? Бо тепер у нас не просто знак дорівнюється між жертвою і агресором, але тепер у нас береться право сильного, і відповідно, агресор сильніший, Україна слабша. Тому один з аргументів, вже перестрибуючи трішки вперед, який Україна привезла, це дякуючи Діпстейту, що зробили аналітику, що за 1000 днів Росія захопила 1% українських територій, просунулася. І відповідно Україна кладе, ну якщо такі сильні, за 11 років не могли Україну захопити, за 3,5 роки Донецьку область не можуть захопити, і за останні майже 3 роки з 1000 днів на 1% просунулися. Ну, про яку силу ми говоримо, про яке право сильного тоді вже в мові Трампа. Тому, якщо говорити про цю зустріч, вона відбувалася зараз як антикризове реагування з боку Європи і України в рамках порядку денного, який вже є порочним. Коли в основі цього лежить не ціннісний підхід, не підхід міжнародного права, не підхід справедливості як балансу, а підхід того, що неважливо, хто почав, але важливо, хто сильніший. І тому чітко було розіграно пас, де Зеленський більше 10, під 20 разів сказав дякую Трампу, де він обходив всі гострі питання і провокативні питання від журналістів, ну, зокрема, там про солдатів на смерть тощо. Треба віддати належне, тримав себе в руках. І при цьому м'яко 1% закритими дверима пояснював, території не обмінюються, конституція, суспільство. У Зеленського хороший був фундамент у вигляді і суспільства, і закону, казати, що да, тут може сидіти хто завгодно. Ну, може сісти хтось інший. Хочете, я завтра йду у відставку, сідає хто завгодно, і він вам те саме скаже. Це не про мене. Це про ситуацію і про погляд на неї. Давайте подивимось на мапу, давайте подивимось на кроки Росії тощо. Після чого заходить важка кавалерія у вигляді європейських лідерів, які розіграли, як по нотах, абсолютну постановку. Чому так стверджую? Бо знайти іншу ситуацію, в якій кожен з лідерів буде казати виключно один меседж, не намагатися розгорнути свій порядок денний, намагатися дати структуровану, аргументовану позицію. Ні. Вони кожен пробивали пенальті, а не грали навіть на полі. Вони підходили до м'яча і били. Мерц абсолютно в лоба протирічачу Трампу річ. Має бути припинення вогню.
Навіть перед зустріччю лідерів і точно під час неї. І все. Мерц ні слово більше, ні в бік, ні вправоруч, ні в іншу тему. Після чого Макрон каже, доповнюючи, єдиною гарантією може бути тільки сильна українська армія. І нікуди не йде більше. Мелоні каже, так, надихаючись п'ятою поправкою, п'ятою, перепрошую, статтею статуту НАТО.
НАТО.
Після чого Стубб каже, ну я так пропускаю деяких, але у кожного по одній тезі. Стубб завершується тим, що хтось може дивуватися, чому ми тут, але в нас найбільше кордон з Росією. Говорять про те, що Росія загроза для всіх нас, а не тільки для України. І питання, яке на столі, це не про Донбас, Крим, Україну навіть, це про європейську безпеку в цілому, яка неможлива без правильного, справедливого завершення російсько-української війни, бо від цього залежить доля Європи. А якщо доля Європи, тут же ж НАТО сидить, Рютте, інші, то відповідно і те, який баланс сил глобально складеться перед обличчям Китаю. Тому Трамп, Європа з тобою, якщо це завершується не за путінськими правилами, а за тими правилами, які ми окреслюємо. А якщо ні, ну тоді це загроза для Європи і тоді частина проблеми. Це антикризове реагування, в якому було важливо не намагатися змінити цей порядок денний. Не вдасться зараз. Не намагатися
Який саме порядок денний ти про що?
нав'язування позиції сили, що сильний правий, і, відповідно, от Путін сказав, а я тепер доношу. А мінімізація того, щоб Трамп не був важелем тиску на Україну в руках Путіна.
Тобто скоригувати позицію Трампа, не кардинально її змінити, бо він може почати пручатися, а так трошечки його в інше русло направити.
Правильно. А взяти цей м'яч, який був перекинутий, і тепер Трамп біжить від Путіна з його м'ячем пробити ворота України, перекинути його на ту половину, щоб Трамп розвернувся і побіг цей м'яч бити в ворота Путіна, що, власне, відбулося одразу під час дзвінка. Чому Мерц вийшов і сказав, зустріч відбулася навіть краще, ніж очікували. Тому що він повернувся до Путіна, не натиснувши на Україну, не добившись від України жодної підписання якихось зобов'язань на себе взяття тощо. Він не отримав від Європи згоди на примус України, але й не трапилося іншого. І тут друга задача. В Росії, якщо ми подивимось їх пропагандистів, зріз контент-аналіз по заявам, те, що їх дипломатія заявляла, вони очікували, що зараз Трамп пересвариться з Зеленським, бо Трамп буде казати, треба територіям поступати, Зеленський скаже, ні, я не можу, і відповідно відбудеться овальний кабінет 2.0. З приїздом європейських лідерів вони чекали, що зараз європейські лідери пересваряться з Трампом також, тому що вони не можуть собі цього дозволити. І, коротше, вся зустріч завершиться тим, що Трамп скаже, та ви всі негідники хочете, йдіть, воюйте, а ми тут з Росією торгувати будемо, умовно кажучи. Або ніяких санкцій, посилення по Росії не буде нічого.
Ця ситуація мала розсварити. Путін закинув яблука роздору. А вона не розсварила. Всі відіграли по нотах, красиво, з реверансами Трампу, але продемонстрували, що у Трампа немає поля маневру для того, щоб пробувати тиснути сюди, і відфутболили його до Росії. Тут третя задача, яка вирішилася і по якій, мені здається, також можна поставити галочку. В цьому порочному порядку денному, тобто правила гри, які лежать на столі, їх контролює фактично Росія. А Трамп не знаю, купує чи купується на ці правила, зокрема через те, що вони співставні і є близькими йому з точки зору його уявлень, права сильного. І цей порядок денний, в ньому Росії важливо вигравати час. Бо коли Трамп, думаючи, що виключений мікрофон, каже Макрону, що він готовий підписати угоду заради мене, я вірю, як би це божевільно не звучало, маючи на увазі Путіна, то це і про роздуте его Трампа, але це про його геополітичне уявлення, що Росія не хоче потрапити під вплив Китаю, бо вони ж вороги, у тих багато людей, у цих багато територій. Відповідно, Путін буде хапатися за Трампа як за соломинку для того, щоб не розчинитися в Китаї, і він хоче цим скористатися. Тут розкривається певна логіка, яку ми можемо прослідкувати весь час, і в якій він хоче Путіну дати певні пряники для того, щоб Путін вхопився за нього, щоб відірвати від Китаю. І Україна Трампу цікава тільки в одному, щоб не було поразки України. Будь-який сценарій замаскованої, розмазаної капітуляції, на капітуляції абсолютно байдуже йому, це все прийнятно. Потрібно за дужки вивести російсько-українську війну, вона заважає тим, щоб зайняти Путіна. І тому він від цього не відмовиться. І Путін, розуміючи це, не хоче він домовитись з Трампом. Нащо йому Трамп, у якого залишилося формально 3,5 роки каденції?
Ніщо в порівнянні з часовими межами Путіна.
Абсолютно. А там ще й в нього друга половина каденції буде дуже кризова, 100%, 101%. У нього Сі Цзіньпін, який вічний поруч, він сам сидить скільки скільки захоче. А у нього траєкторії значно ширші планування. Для нього Трамп – це мить на цій лінійці. І він розуміє, що він може ним скористатися для того, щоб тягнути час. Тому третя задача, яка була, це прискорити час. Не давати змогу Путіну розмазувати це щастя і розтягувати його в лапках щастя криваве на довгу дистанцію. І тому Україна після цього виходить, каже, європейські партнери, гарантії безпеки, обговорюємо різні моделі тощо. Вже дискусія про гарантії безпеки, чого раніше навіть не було. Але поруч з цим каже, ми без будь-яких умов погоджуємось на зустріч лідерів. Бо якщо ми виставимо хоча б одну умову, то Росія поставить 100. І отут вже цікавинка.
Фактично Україна каже: давайте, сідаємо. Трамп, окей, ти хочеш, щоб ми по цьому вугіллю розпеченому пробігли цю дистанцію? Путін хоче, щоб ми по ньому пройшлися і постояли, і погоріли. Ні, окей, давай пробіжимося швидко. Сядемо з Путіним і побачимо, готовий завершити війну чи не готовий завершити війну. Звісно, там Росія готує певні пастки тощо, але вся дискусія буде до одного: обмін полоненими і завершення війни. Якщо у Путіна почнуть казати, тут треба довгу дистанцію тощо, Україна повертається до Трампа разом з європейцями каже: ну бач, ну не хоче він, не поважає тебе, не хоче завершити війну, не хоче, щоб ти Нобелівську премію миру отримав. Бо щоб Нобелівську премію миру отримати, то треба впродовж місяця-півтора завершити повністю війну. А це нереально. Це фізично нереально просто. Ні процедурно, ні реалізація.
Ну так, Нобелівку коли ж десь наприкінці року роздають.
Відповідно, кінець, по-моєму, жовтня чи кінець листопада. Треба глянути точно, коли Нобелівську премію миру, бо там впродовж.
Тобто восени, так.
Да, але це ще восени відбувається, наприкінці осені.